Невеличкий огляд світильника. Ось так він виглядає. Ось його упаковочка, дивіться, який він. Досить великий. Довжина, мабуть, десь близько двох метрів, точніше висота. Така от тринога. Винос такий. Класна штучка. Дивіться, тут іде на шарнірі. Бачите, шарнір іде, крутиться. Те, що потрібно. Так. Тут також іде. Можна міняти висоту. Це вже таке ви розберетесь. Далі отут також іде шарнір. Тобто кріплення виглядає отак. Я монтував туди iPhone п'ятнадцять і тримався він, в принципі, нормально. Нормально. Можна було б, звичайно, краще, але коли не можна, звичайно, що можна було б краще. Так, шарнір, тобто можна нагинати цей світильничок, як вам зручно. Ось тут регулюється висота. Так, тринога. Заживити можна від павербанку, що я і зробив. Ось така довжина шнура. Було б, звичайно, краще, якби трошки довший, але завжди все чим більше, тим, тим краще. <laughs> Так, ось така у нас, дивіться, ідея. І пульт керування вмикається. Зараз покажу, як воно. От. Не знаю, звичайно, як камера передає. Ну, досить яскравий. Можна було б і яскравіше. Нормально. Далі регулюється тут інтенсивність світла і його відтінки. Тобто все йде такий нейтральний відтінок, теплий, холодний, от, і знову нейтральний. І далі так само регулюємо світло, яскравіше і темніше. От зараз яскравіше. В принципі, нормально. Із недоліків, що я міг би додати, що трошечки, бачите, зараз я вимкну, покажу. Ну, а що ви хочете? В принципі, нормально тримає, легенький. Ось, в принципі, основна причина, чому я взяв саме цю триногу з важелем, який називається журавель. Тобто, ось, бачите, йде світло, зручно встановлюється, можна вибрати любу довжину. Ну, тут десь довжина метр, десь так.
Тобто так встановлюється собі, сюди кладеться телефончик, фіксується, в принципі, нормально воно тримається, бачите. І далі тут уже лежить замовник або якась модель, робиться процедура, знімається контент, заробляються гроші. Тому можу рекомендувати. Ще дуже зручно ось цей пультик. Якщо у вас клієнт лежить на кушетці, у нього якась маска, яка йому не дозволяє розмовляти, він хоче подати якийсь сигнал, наприклад, сигнал, сигнал про допомогу, він може вам зробити декілька кліків, і ви зрозумієте, що він щось від вас хоче.